Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться картами, прогнозами або нумерологією. До речі, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, де я розповідаю, і в мене багато роликів є про цифри, якого числа ви народили, що вони значать. І зараз я розбираю деякі слова, які означають нумерології, тому що кожне слово має якийсь прихований код. І ми часто думаємо, що це хороші слова, їх можна використовувати в нашому житті, а вони зовсім бувають негативні для людей. Сьогодні на картах Ленорман і на картах Таро коротко, можливо, сьогодні захоче Всесвіт розказати, що, як будуть проживати люди в 2024 році в Україні. Подумайте про своє питання, і не про своє питання, а подумайте про життя своє. І зараз коротко подивимося, що чекає людей в Україні в 2024 році, до кінця 2024 році. Що чекає людей в Україні? Що чекає? Людей чекає якийсь вибір. Люди постійно будуть робити вибір в сторону здоров'я або в сторону своєї родини. Все це, можливо, хтось хоче, щоб я показувала карти. Карта розвилки говорить, що це буде вибір. І це вибір, щоб карта конюшини говорить, вибір в те, щоб зробити якусь вибір в сторону якусь для своєї удачі. І люди будуть задумуватись над своїм корінням або над своїм здоров'ям, карта дерева. Далі лягає карта тучі, хмари. Проговорить, що хмара, тобто обставини зараз складаються так, що незрозуміло, що відбувається, і незрозуміло, що буде. Деякі обставини навіть не залежать від людей. Навіть що б ви не робили, від вас це не залежить. Зараз таке відбувається, що вам треба щось тільки очікувати, коли зійдеться хмара. І так далі, що очікує людей у 2024 році. Літом людей, тому що карта сонця, після хмари буде сонце 2024. Літом людей очікує, можливо, якесь переміщення. Зараз подивимося, яке переміщення. Да, карта риби, тобто риба, вона переміщається. Я б не сказала, що це гроші, мені більше це здається, що люди будуть знову в Україні, починаючи з літа, почнуть переміщатися. В Україні почнеться знову переміщатися. Що ще чекає людей? Переміщатися з своїх домівок, до речі, з своїх домівок. І карта гробу коло домівки падає, проте говорить про те, що переміщаючись з своїх домівок, люди будуть знову десь ховатися, десь закриватися. Ну, я не хочу сказати, що це гроб, але я хочу сказати, що це якась закриті якісь рамки. Но люди захочуть виїжджати, щоб десь заховатися.
Що чекає ще українців? Українців чекають якийсь договір. Я не можу тут зрозуміти, вони будуть шукати чи роботу якусь, чи що, і якісь домовлятися. Але ці всі договори будуть приводити до того, що буде карта криси. Це буде все, в основному людей дуже багато буде збитків. Збитків буде у людей. Я вважаю, що це ще будуть збитки, тому що карта сад ще говорить, буває про урожайність, про те, що посадили, будуть збитки у врожаях у людей у 2024 році. Що ще чекає людей, які проживають в Україні? Що ще чекає людей в Україні? Будуть якісь розмови вестися на рівні того, знову про дітей. Знову будуть вестися розмови про дітей, і що з цими дітьми будуть робити, я не знаю, якісь школа, це будуть мами. До речі, все, я більше нічого не хочу питати, тому що остання карта лягла крест, що говорить, що б уже не робили для розвитку дітей і для того, щоб було для гарного суспільства, зараз буде поставлений у 2024 році крест. Тобто на розвитку в чогось інтелектуального, прекрасного, творчого, в принципі, в 2024 році буде поставлений крест. І якщо діти, карта Аїста випала, захочуть переміщатися десь, то теж буде поставлений крест. Це по картам Ленорман. Зараз коротко я ще гляну, що показують карти в Таро Ленорман, що чекає українців у 2024 році. Що чекає українців у 2024 році? Подивимося на картах Таро Ленорман. Що чекає? Будуть якісь знову накази, прикази. Незрозуміло, що будуть, буде це узаконено, але це буде стосуватися якихось воєнних дій, тому що рицар мечів, туз мечів, це все, що буде з воєнними пов'язано, якісь будуть закони, які будуть людей садити під ключ. Ключ закриті двері, під ключ їх будуть садити, це в 2024-му, наголошую, що чекає ще українців. І те укази, що приведуть, люди будуть дуже, дуже засмучені, тому що це буде сила від державності, скоріше всього, тому що тройка мечей говорить, що серця їхні будуть розбиті. Вони будуть засмучені цими указами, приказами, що чекає людей в 2024 році. Людей чекає, знову показано, що діти, знову карта дороги, розвилки і знову карта повтору, тому що це вже якесь було, що було, я таке, щось було таке, що і у нас дуже багато, таке щось було, і у нас дуже буде, або багато буде хворих, або десятка мечів говорить про це, що в цьому році ще будуть або хворі люди, або Ну, це скоріше ранені. У нас буде багато ранених дітей, молодих дітей, тому що паж Пентаклі це говорить ще, що молоді люди будуть якісь або ранені, або хворі. І все це йде по дьяволу, обман йде з сторони якихось професіоналів. Тобто люди, які сидять на посади, будуть обманювати вас для того, щоб відбувалася якась трагедія. Щось так важко. Ось так коротко, що може відбуватися в 2024 році. Задавайте свої особисті питання в Вайбері або в особистих повідомленнях. Одне питання так чи ні з роз'ясненням коштує 100 гривнів. Задавайте свої питання, я даю, можливо, поради, я даю, які слова можна собі начитати на захист. Можливо, навіть самим собі робити чистки. Самим собі, люди, самі собі сідайте і робіть, самі себе виручайте. Зараз настав час, виручайте самі себе і виживайте, як можете. Всім удачі!